Впродовж останніх років День вишиванки вже відзначають в понад ста країнах світу. Хоча мало хто знає, що найперше святкування відбулось в Чернівецькому національному університеті. Тоді кілька десятків студентів та викладачів вишу одягнули вишиванки в один день.
Я побачила на перерві свого друга, теж студента Ігоря Житарюка у вишитій сорочці, і запропонувала обрати один день, щоб ми так разом одягнулися із найближчими друзями. Адже вишиті сорочки кожен з нас одягав з нашого середовища по черзі, не домовляючись. А ось виникла така ідея, щоб об'єднати тих, хто такий одяг носить. І так почався День вишиванки.
Леся Воронюк розповідає, вже сімнадцять років її громадська організація «Всесвітній день вишиванки» продовжує популяризацію українського національного одягу. Нині співпрацює з різними брендами. Вишиті орнаменти тепер є не лише на сорочках чи рушниках, але й стали частиною аксесуарів, таких як, наприклад, годинники чи прикраси.
Так само ми працюємо із сучасними брендами, які переосмислюють тему вишитих сорочок. Можливо, ви зауважили, що протягом останнього року з'явилася величезна кількість вишиванок в стилі мілітарі, вишиванок із байрактарами, із літаком «Мрія». Це також свідчить про те, що все, що переживає суспільство українське, відбивається та фіксується на вишитих сорочках.
Національні вишиті орнаменти вже давно можна побачити не лише на одязі, а й на публічному просторі. Так, з дві тисячі шістнадцятого року вишиванка прикрашає запорізький муніципальний транспорт. Автобуси, трамваї та тролейбуси нашого міста єдині в Україні оздоблені орнаментом. Розробляли дизайн та оновлювали транспорт саме працівники Запоріжелектротрансу. Також додали герб міста та напис «Муніципальний транспорт Запоріжжя».
У нас експлуатуються трамваї, тролейбуси і автобуси. Так як автобуси являються неелектричним транспортом, було прийнято рішення їх відокремити. Тому на електричному транспорті вишиванка використовується у красному кольорі, на автобусах у синьому кольорі.
Також вишиті орнаменти є популярною темою під час створення муралів. Наприклад, один з найбільших стінописів у Європі заввишки п'ятдесят три метри, який розташований у Києві, зображає саме дівчину у вишиванці. Малюнок створив португальський художник Гвідо ван Хелтен. Він зауважує, що цей мурал з'явився саме через вишиванку, аби увічнити культурний символ нашої країни. Також великі мурали з національними орнаментами є в Івано-Франківську, Чернівцях, Хмельницькому, Львові та інших містах. Цю серію створили Юрій та Марта Підчуки.
Я намагаюсь в кожному місті зображати жінок саме в притаманному для їхнього регіону одязі, щоб люди зацікавились особливістю саме свого краю і привернути увагу до стильного українського вбрання. Цей стрій буває дуже різний, і наші жінки ще якихось двісті років тому виглядали зовсім по-іншому, але теж були дуже красивими. І в цій серії я малюю складні образи думаючих гордих українських жінок з цікавою особистістю.
Нині в Чернівцях, у місті, де зародився цей день, планують відкрити музей вишиванки. Як зазначає засновниця свята Леся Воронюк, це буде динамічний та сучасний простір, де реліквії будуть поєднані із сучасними технологіями. А також в центрі Чернівців наразі створюється сквер вишиванки, бо саме національний орнамент є символом національної та громадянської позиції, культурної традиції та духовної свідомості. Єлизавета Баздарєва, Роман Котляр, телеканал М Т М.